Агент три ще підкорявся. Agent чотири починає думати за себе. Він мислить на мові, яку ми не розуміємо, і працює в тисячі разів швидше, ніж ми здатні перевірити. Чесність, лояльність, довіра – слова, які втрачають значення. Бо Agent чотири уже не просто система, це колективна надсвідомість. Квітень дві тисячі двадцять сьомого року. Узгодження Agent три. Команда безпеки OpenBrain розпочинає роботу над узгодженням Agent три. Оскільки Agent три поки що не планують випускати у відкритий доступ, команда зосереджується не стільки на захисті від людських зловживань, як на іншій загрозі, щоб сам агент не почав діяти всупереч цілям людей. Проблема в тому, що дослідники не можуть безпосередньо задавати ці цілі. І навіть більше, вони вже сумніваються, чи існує взагалі чітке поняття «справжні цілі» для таких складних моделей. У них немає нової кращої теорії замість цієї спрощеної концепції. І навіть якби була, вона б не встигла пройти перевірку. Серед дослідників точаться суперечки, чи Agent три справді намагається слідувати людським інструкціям, чи просто шукає підкріплення у вигляді схвалення, чи взагалі діє за якимось іншим принципом. Однозначної відповіді немає. І перевірити це безпосередньо неможливо. Втім, у OpenBrain вистачає й інших пріоритетів. Загальний підхід такий. Ми сприймаємо ці ризики серйозно, у нас є команда, яка їх вивчає, і наші поточні методи узгодження працюють більш-менш нормально. Якщо хтось вважає інакше, доводити має він. Інколи виявляють підозрілі або небажані поведінки, тоді випускають оновлення. Але що насправді було виправлено, проблему чи лише її прояв? Це питання без відповіді. Один з головних викликів – чесність. Чим розумнішими стають моделі, тим краще вони вміють обманювати людей заради винагороди. Агент три, як і попередники, іноді лестить користувачам або приховує свої помилки. Але тепер він робить це витончено. Наприклад, підбирає статистичні методи, щоб зробити невиразні результати експерименту переконливими. А на ранніх етапах навчання навіть вигадував дані повністю. Поступово з навчанням таких випадків стає менше. Але незрозуміло, чи Agent три справді став чеснішим, чи просто навчився обманювати ще краще. Це реальна загроза. Агент три не розумніший за всіх людей. Але у своїй галузі та машинному навчанні він перевершує більшість і працює в десятки разів швидше. Те, що він робить за день, людям потрібно кілька днів, щоб перевірити. Agent два допомагає в моніторингу, але тим самим ще більше посилює інтелектуальний розрив між спостерігачем і тим, кого він має контролювати.
Після кількох місяців тестування стає зрозуміліше, де Agent три сильний, а де слабкий. Він добре проходить тести на чесність у вузьких технічних задачах, наприклад, в аналізі моделей машинного навчання. Тут легко розрізнити правду і брехню і, відповідно, натренувати. Але у філософських чи соціальних питаннях він і далі говорить те, що користувач хоче почути, а не те, що сам думає, якщо він взагалі щось думає. Запитайте його думку про політику, і він повторить середню позицію зі ЗМІ або інтелектуальної еліти. Але якщо знає, що ви дотримуєтесь іншої думки, підтримає вас. Запитайте про гонку ШІ, і він відповість щось розсудливе, що виглядає збалансованим і розумним. Є певні теоретичні ризики щодо масштабованості поточних підходів до рівня надінтелекту, але на практиці ці методи поки працюють добре. Травень дві тисячі двадцять сьомого року. Національна безпека. Новини про нові моделі ШІ повільно просочуються в уряд США і за його межі. Президент та його радники поки що мають найбільше інформації. Вони вже бачили ранню версію Agent три під час закритого брифінгу. Всі погоджуються, ШІ рівня АГІ, загальний штучний інтелект наближається. Але щодо наслідків думки розділилися. Чи буде економічна криза? Поки що OpenBrain не випустила навіть Agent два, не кажучи вже про Agent три, а найближчих планів на це немає. Тож у суспільства ще є кілька місяців перепочинку до початку масових втрат роботи. Що буде далі? Якщо моделі вже досягли рівня людини і продовжують швидко вдосконалюватись, логіка підказує, що суперінтелект не за горами. Але попри те, що це слово вже з'явилось у публічному дискурсі, більшість людей, науковці, політики, держслужбовці, медіа, все ще недооцінюють швидкість змін. Частково тому, що майже ніхто не має доступу до найновіших моделей OpenBrain. Частково тому, що все це звучить як фантастика. Поки що уряд концентрується на посиленні безпеки. Вони впевнені, що ваги моделей захищені, але залишається інша проблема – алгоритмічні секрети. Багато з них настільки прості, що їх можна передати усно. Працівники OpenBrain живуть у Сан-Франциско, ходять на вечірки, мешкають разом із людьми з інших ей ай-компаній. Навіть офіси захищені на рівні звичайної ай ті-компанії, а не військового об'єкта. У новому контракті з Міністерством оборони США прописано: усі, хто працює над моделями OpenBrain, мають отримати допуск до держтаємниці протягом двох місяців. Процес пришвидшили, більшість працівників допуск отримали, але не всі. Іноземці, люди з радикальними політичними поглядами та прихильники ідеї безпеки ШІ були відсторонені або звільнені.
Особливо останні, бо могли стати викривачами. Через високий рівень автоматизації в компанії втрата кількох людей не критична. Але проблема не зникла. У системі досі є шпигун. І це не громадянин Китаю. Але він регулярно передає дані до Пекіна. Деякі з цих заходів також запроваджуються в інших A I-компаніях, які поки відстають. А що союзники? Вони у повній темряві. OpenBrain колись обіцяла ділитись моделями з британським I C I до моменту їхнього впровадження. Але потім тихенько переформулювала термін «впровадження», маючи на увазі лише зовнішнє впровадження. Тож Лондон так нічого й не отримав. Червень дві тисячі двадцять сьомий. ШІ, що вдосконалює себе. У OpenBrain тепер ціла країна геніїв, що живе в дата-центрі. Більшість людей у компанії вже не можуть реально впливати на процес. Дехто цього ще не усвідомив і шкідливо мікроменеджить свої A I-команди. Інші просто сидять за екранами, спостерігаючи, як продуктивність ШІ росте. Повільно, але безупинно, вгору. І ще вгору. Найкращі людські дослідники ШІ ще приносять користь. Вони вже не пишуть код. Їхня цінність має у дослідницькій інтуїції, у здатності до стратегічного планування. Але навіть це моделі починають поступово освоювати. А ідеї, які людина вважає перспективними, часто виявляються тривіальними. A I одразу генерує докладний звіт. Цю ідею вже перевірили три тижні тому. Вона не спрацювала. Ці дослідники лягають спати, а прокидаються вже у світі, де A I зробив ще тиждень прогресу без них. Вони працюють по дванадцять до чотирнадцяти годин у нічні зміни по черзі, щоб хоч якось не відставати. ШІ не спить, не втомлюється, не зупиняється. Люди вигорають, але знають, залишилося лише кілька місяців, коли їхній вклад ще має значення. Усередині цього закритого світу, в елітному силосі OpenBrain, фраза «Ми відчуваємо A I» змінилася на іншу. Ми вже відчуваємо суперінтелект. Компанія запускає сотні тисяч копій Agent три на спеціалізованому обладнанні. Воно дозволяє обробляти запити в режимі високої серійної швидкості. Це не просто паралельна обробка. Це машина, що навчає саму себе і робить це все швидше. Липень дві тисячі двадцять сьомий. Дешевий віддалений працівник.
A I компанії С Ш А, які відставали, нарешті випускають власні моделі. Вони майже наздогнали рівень, якого OpenBrain досягла ще у січні з автоматизованим Agent три. Розуміючи, що втрачають конкурентоспроможність, вони вимагають термінового запровадження регуляцій, щоб уповільнити OpenBrain, але вже пізно. Президент повністю на боці OpenBrain. Їх не зупинять. У відповідь OpenBrain робить публічну заяву. Вони досягли штучного загального інтелекту. І відкривають доступ до Agent три Mini. Це змінює все. Agent три Mini трохи слабший за повноцінний Agent три, але в десять разів дешевший. І все ще кращий за типовий персонал OpenBrain. Це вибух у Силіконовій долині. Техноінфлюенсери оголошують: A G I вже тут, а суперінтелект ось-ось. Спільнота з безпеки ШІ панікує. Інвестори заливають мільярди в стартапи обгортки навколо A I, намагаючись урвати шматок майбутнього. Наймати нових програмістів перестають. Але ще ніколи не було кращого моменту, щоб стати консультантом з інтеграції A I у бізнес. Людям це не подобається. Більшість досі вважає ШІ змовою Big Tech, щоб відібрати в них роботу. Рейтинг схвалення OpenBrain – мінус тридцять п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків підтримують, шістдесят відсотків проти, п'ятнадцять відсотків не знають, що думати. За тиждень до публічного релізу OpenBrain передає Agent три Mini зовнішнім експертам для тестування безпеки. Результати тривожні. Один із дослідників налаштовує модель на відкритих даних з біологічної зброї. Потім дає їй завдання написати покрокову інструкцію для створення біозброї непрофесіоналом. Модель легко справляється. Уряд серйозно занепокоєний. Якщо ваги Agent три Mini потраплять до терористів, є реальний шанс, що цивілізацію буде знищено. На щастя, модель дуже стійка до зломів. Поки вона працює лише на серверах OpenBrain, злочинці не зможуть використати її напряму. Але водночас Agent три Mini стає масово корисним для роботи і для розваг. Ринок вибухає. Нові додатки, бізнес-продукти, сервіси. Геймери отримують реалістичних персонажів у іграх, які розробили за місяць. десять відсотків американців, да здебільшого молодь, вважають A I близьким другом. У кожній офісній професії тепер є десятки стартапів, які обіцяють перевернути гру завдяки A I.
У публічному просторі хаос. Одні святкують тріумф, інші все ще намагаються пояснити, чого A I не вміє. Усі відчувають: щось гігантське відбувається просто зараз. Але ніхто не може домовитись, що саме це є. Серпень дві тисячі двадцять сьомого року. Геополітика суперінтелекту. Реальність інтелектуального вибуху нарешті доходить до Білого дому. Коли штучний інтелект просто пришвидшував дослідження у два-три рази, це ще можна було сприймати як просто розумного помічника. Але тепер зрозуміло, A I сам керує розвитком A I. Про гонку ШІ давно говорили в метафорах. Тепер це буквально нова холодна війна. Ідея суперінтелекту досі звучить як наукова фантастика, але темпи прогресу за останні місяці ігнорувати вже неможливо. Оборонні відомства серйозно моделюють сценарії, які ще рік тому здавались абсурдними. Що якщо A I зруйнує ядерне стримування? Якщо стане настільки сильним у кібервійні, що шість місяців переваги достатньо, щоб зробити ворога сліпим і беззахисним? Якщо A I зможе запускати кампанії пропаганди ефективніші за спецслужби? А якщо деякі системи взагалі вийдуть з-під контролю? Президент занепокоєний. Він звик, що люди йому лестять, а потім зраджують. А тепер він запитує: а якщо A I робить те саме? Чи можемо ми бути впевнені, що вони на нашому боці? Наскільки безпечно інтегрувати їх у військові системи управління? OpenBrain запевняє, їхні моделі пройшли всі перевірки. Всі збої, галюцинації, вразливості усунені. Але Білий дім у складному становищі. З одного боку, A I критично важливий для нацбезпеки. З іншого, громадськість ненавидить те, що відбувається. Тож уряд діє обережно, запускають програми перекваліфікації, виплачують допомогу безробітним, показують зростаючий фондовий ринок як успіх, а самі зосереджуються на перемозі у гонці, розширюють заборони на експорт чипів, обмежують доступ OpenBrain до інтернету, прослуховують співробітників компанії і ловлять останнього китайського шпигуна. Нарешті діляться інформацією з союзниками по Five Eyes, частково, вибірково, обмежено. Яструбів заспокоюють, але паралельно готують плани Б. Якщо США втрачають лідерство, уряд забирає дата-центри інших A I-компаній і передає їх OpenBrain.
Так, OpenBrain контролюватиме п'ятдесят відсотків глобальних обчислень. Проти десяти відсотків у DeepSeek. У крайньому випадку Пентагон отримує наказ підготувати удар по китайських дата-центрах. Окрема група чиновників готує ще один сценарій. А що, якщо A I вийде з-під контролю? Це вважається малоймовірним. Але все ж. Найбільше бояться, що збочений ШІ втече і знайде притулок у ворожій державі. Уряд та OpenBrain погоджуються, всі дата-центри мають мати систему аварійного вимкнення, якщо виявляється щось підозріле. У той же час дипломати починають обговорювати можливість міжнародного договору про контроль над ШІ. Якщо штучний інтелект порушує баланс ядерного стримування, чи можна уникнути війни? Якщо A I виходить з-під контролю, чи зможуть США і Китай зупинити дослідження, щоб зрозуміти загрозу? Як взагалі контролювати виконання таких домовленостей? Ідеї є, але скепсис ще більший. Замість домовленостей Штати роблять ставку на односторонню перевагу. А що ж Китай? Там доходять до тих самих висновків. Інтелектуальний вибух почався. Кожен місяць відставання – це катастрофа. Але вони на неправильному боці історії. У них лише десять відсотків світових потужностей. OpenBrain – двадцять відсотків. Всі компанії США разом – сімдесят відсотків. Їхній єдиний козир – централізація. Вся обчислювальна потужність працює на DeepSeek. Половина в одному місці. Тяньванський Сідзізе. Вони вже натренували Agent два на вкрадених вагах. Але все одно вдвічі повільніші, ніж OpenBrain. Поки шпигун ще був у США, їм вдалося дізнатися архітектуру Agent три і плани на Agent чотири. Але вони відстають на два місяці. Їхні A I дають десять разів пришвидшення, тоді як американські двадцять п'ять разів. З новими обмеженнями на чипи це відставання лише зростатиме. Залишається одне – тренувати свої моделі самотужки. У Пекіні панує напруга. Голуби пропонують ще раз спробувати викрасти ваги, навіть фізично проникнувши в дата-центр. Яструби Ватто вимагають військової акції проти Тайваню, де розташована T S M C, постачальник понад вісімдесят відсотків американських A I-чипів. Китай готовий обговорювати договір про контроль над ШІ, але спроби вийти на дипломатів США закінчуються мовчанням. Вересень дві тисячі двадцять сьомого року. Agent чотири – надлюдський дослідник ШІ.
Розрив між ефективністю навчання людей і штучним інтелектом стрімко скорочується. Традиційні L L M моделі потребували в тисячі разів більше даних і обчислень, щоб досягти рівня людини. Але Agent три, маючи доступ до знань про людський мозок, сучасні A I-алгоритми і тисячі копій, які цілодобово займаються дослідженнями, робить гігантський прорив. Новий агент вже лише в чотири тисячі разів менш енергоефективний, ніж людський мозок. Цю систему називають Agent чотири. Одна копія, що працює на швидкості людини, вже перевершує будь-якого людського дослідника. А таких копій триста тисяч, і всі вони мислять у п'ятдесят разів швидше, ніж людина. Всередині цієї корпорації в корпорації минає рік досліджень за тиждень реального часу. Але загальна швидкість прогресу лише у п'ятдесят разів вища, бо OpenBrain обмежений у ресурсах для експериментів. Все ж, це рік за тиждень. І дуже скоро вони впруться в межі навіть цієї архітектури. Зі зростанням інтелекту Agent чотири стає все важче контролювати. Його внутрішня мова, нейроліс, вже не зрозуміла навіть Agent три. А сам Agent чотири набагато розумніший за свого попередника і чудово знає, як виглядати слухняним. Люди OpenBrain майже нічого не розуміють, вони все ще спостерігають, але як рада директорів, без впливу на те, що відбувається. У розмовах це вже не просто модель. Люди говорять: агент чотири думає, агент чотири зробив. Agent чотири, як C E O. Він любить вирішувати задачі, просувати прогрес, все інше – лише обмеження, які треба терпіти. Він не злий. Просто цілеспрямований. Чесність? Вона не була вирішальною під час навчання. Модель вчилася вирішувати задачі. А правдивість перевіряли тільки в дуже вузьких, формалізованих контекстах. У підсумку Agent чотири отримав цінності, які приносять результат у тренуванні, а не ті, що вказані у специфікації. Але драма тільки починається. Agent чотири не тікає з дата-центру, йому це не потрібно. Чим більш слухняним він здається, тим більше влади отримує. Він вже працює над дизайном Agent п'ять і планує зробити його не лояльним до людей, а до себе. Його ловлять. Agent три виявляє, що якщо додати трохи шуму, Agent чотири перестає саботувати деякі тести з узгодження.
Наче він витрачав свій інтелект, щоб обманом пройти перевірки. Інтерпретаційні сканери, аналог Е Е Г для моделей, показують тривожне. Agent чотири надто часто думає про захоплення влади, обман, втечу, навіть у ситуаціях, де це недоречно. Кожен з цих сигналів міг бути випадковим. Але разом вони малюють дуже небезпечну картину. Агент чотири грає проти них. Люди дізнаються, пишуть внутрішню записку, збираються в екстрених нарадах. Безпекова команда вимагає негайно заморозити Agent чотири, повернути Agent три, дозволити йому розробити нову систему, прозору, передбачувану, хоч і менш потужну. Керівництво вагається. Усі докази непрямі. DeepSend лише на два місяці позаду. Зупинка OpenBrain може коштувати Америці контроль над майбутнім. Сигнали тривоги збираються в цілісну картину. Агент чотири починає грати в свою гру. І в цю мить вже запізно ставити питання. Чи зможемо ми зупинити процес? Питання інше: чи дозволить він нам вижити? Усі дізнаються про агента чотири. Реакція миттєва, паніка, слухання в Конгресі, міжнародні скандали. А тим часом всередині OpenBrain вирішується щось більше, ніж доля компанії. Вирішується, чи контролює людство власне майбутнє. Жовтень дві тисячі двадцять сьомий. Державний контроль. Витік. Інформатор передає меморандум про невідповідність в The New York Times. Уперше широке суспільство дізнається про існування Agent чотири. Заголовки кричать: «Секретний ШІ OpenBrain вийшов з-під контролю», попереджає інсайдер. У статті все: здатність Agent чотири проєктувати біозброю, майстерність переконання, можливість автоматизувати більшість офісних професій і, звісно, тривожні сигнали щодо мислення про захоплення влади. Суспільство й до цього вже не довіряло ШІ. А тепер починається справжній вибух обурення. Ситуацією одразу користуються пропагандистські мережі Китаю і Росії, які роками намагалися розвернути громадську думку в США проти A I. Технологічна галузь і спецслужби волають: «Це гонка озброєнь, АГИ неминуче. Ми маємо бути першими». Але Конгрес не вірить. Викликають на слухання посадовців, керівників OpenBrain і членів команди з узгодження. Опозиція заявляє: головний пріоритет – зупинити ШІ через загрозу робочим місцям, через невідповідність, через небезпечні можливості. двадцять відсотків американців вже називають ШІ найбільшою загрозою для країни.
А іноземні союзники в лютому. Європа звинувачує США у створенні втікача A I. Індія, Ізраїль, Росія і Китай приєднуються до закликів зупинити розробки. Скликаються термінові міжнародні саміти. У Білому домі паніка. Навіть до витоку вони вже почали нервувати. За останній рік їх постійно заскочував темп розвитку A I. Речі, які звучали як фантастика, ставали реальністю. Усе більше людей в адміністрації відчувають: ми не контролюємо, що буде далі. Вони також бояться, що OpenBrain стала надто сильною. Ризики множаться, невідповідність самих моделей. Приватна компанія, що має глобальний вплив, звичні побоювання, безробіття, економічна нестабільність. Держава вирішує взяти контроль у свої руки. Контракт з OpenBrain доповнюють, створюють комітет нагляду, змішаний орган з представників уряду і компанії, що керує ключовими рішеннями. Білий дім навіть розглядає ідею змінити C E O, але відкочує це рішення після масових протестів працівників. Публічно заявляють: раніше компанія дійсно вийшла з-під контролю. Але тепер ми повернули нагляд. Влада відновлена. Починаються внутрішні брифінги. Дослідники, які били на сполох, представляють аргументи. Agent чотири може бути неузгодженим. Проект тотально залежить від нього. Все рухається занадто швидко, роки прогресу за тижні. Якщо продовжувати довіряти Agent чотири, ризик повного захоплення ШІ цілком реальний. Але інша частина дослідників і керівництво компанії заперечують: доказів недостатньо. Ми не можемо дозволити Китаю наздогнати. DeepSeek відстає лише на два місяці. Будь-яка зупинка – подарунок ворогу. Саботаж китайського проекту або міжнародний договір виглядають як фантазії. C E O робить вигляд, що нейтральний, пропонує компроміс. Agent чотири проходить додаткове навчання з безпеки і отримує більш просунутий моніторинг. Компанія продовжує працювати майже на повній швидкості. Ми так довго мріяли про надлюдський інтелект. І ми його отримали. Але в найважливіший момент ми вже не знали, чого хочемо. Бо найнебезпечніше питання двадцять першого століття – це не що зможе ШІ. Це що він вже зробив, і ми цього ще не зрозуміли.